Наснися мені у хорошому сні, де ми безтурботні й щасливі, де кожна хвилина – це день навесні, вже після цілющої зливи, де воєн нема, цих тривог та зими, а ми маєм все, що просили, оточені спокоєм, миром, людьми із поглядом віри та сили. Наснися мені у гарячому дні, під сонцем, що зрощує мрії, щоб там не пливли оці хмари сумні, розлуки, журби, безнадії, вуста, щоб зустрілись, та дотик руки сказав, що не чути у слові, щоб дзвінко співали серця і пташки від теплих обіймів любові. Наснися мені, немов по війні, вже вдома, назавжди поряд. Будуєм наш світ та складаєм пісні про наші щасливі дороги. Про те, як забулося горе страшне і горе дрібне, несуттєве, щоб знову було все легке і смішне, яскраве, палке і красиве. Прошу, а самій от не спиться мені. Думки, хвилювання, тривоги. Якщо не побачимось в гарному сні, зустрінемось в день перемоги.